навчання таро. Сьогодні ми поговоримо про карту найнезвичнішу. Це аркан Шут. Це ключова карта таро Рейдера Уейта. Вона втілює початок шляху, свободу від обмежень та духовний потенціал. Це перша карта в колоді в таро. Вона відзначена числом нуль, що символізує чистий аркуш, потенціал та нескінченні можливості. Це як аркуш білий, так, коли ми тільки починаємо писати свою історію. Ось це символ цього аркану. Загальне значення карти Шут. Шут, або ще його називають блазенням, або джокер, це архетип людини, готової розпочати новий життєвий етап, незважаючи на ризик, невідомість. Це символ довіри до процесу життя, це символ невинності та спонтанності. Однак карта може попереджати, що ви не втрачали зв'язок з реальністю, або якщо не ви, а хтось інший, кому ви робите розклад. Ключове значення карти Шут. Якщо пряме положення, ось таке, як ви бачите, то це, ну, в розкладі, коли ви будете робити, то це значить новий етап, початок подорожі, відкритість світу та оптимізм, сміливість, прийняття, виклики долі. Це свобода та незалежність від зовнішніх обставин. Ключове значення, якщо вона перевернення, перевернення ось така випала, це, то це значить символізує легковажність, зневагу, відповідальність. Тобто зневага відповідальності, це ризикована чи необдумана поведінка, це ризикована, це ризикована чи необдумана поведінка, ілюзії, наївність чи незрілість. Символізм карти Шут – це молода людина на краю скелі. Бачите, якщо ви приблизите, ось. Бачите, молода людина на краю скелі – це символ. Вона втілює готовність до, до невідомого, навіть якщо вона здається небезпечним. Це крок віри, коли ти рухаєшся вперед, незважаючи на невизначеність. Ти не знаєш, що тебе чекає там, так, але ти все, все одно робиш крок вперед. Далі, бачите, біля нього собака. Це маленький спутник блазня, вона символізує інстинкти. Зараз я при... зроблю ближче. Ось, бачите, це стандартна зображення цієї карти. Так ось, собака, вона символізує дружбу, інстинкти та попередження. Тобто, бачите, собака хоч, хоче щось йому сказати. Вона нагадує, що інтуїція допоможе уникнути небезпек. Бачите, у руці він тримає троянду, білу троянду. Ця квітка в руці шута символізує чистоту душі та щирість намірів, а також зв'язок з вищими силами. Далі, бачите вузлик на його палиці. Це мінімальні матеріальні блага, це символ свободи від надлишків, це м- все, що потрібно шуту, вже знаходиться у ньому, тобто у цьому мішочку. Більше йому, йому для життя нічого не треба. Сонце на задньому плані – це знак благословення та підтримки Всесвіту, який надихає та спрямовує. Далі, бачите, обрив – це обрив та гори, ми бачимо позаду нього, такі біленькі. Це сам, сам обрив – це символ ризику, так? А гори вдалині вказують на труднощі, які чекають попереду, але які можна подолати. Блазень або шут у любовних розкладах. Якщо у любовних розкладах вам карта випала пряма, ось така, то шут, блазень, вказує на легкість, безтурботність у коханні. Це може бути початок нових відносин, флірт чи несподіваний поворот у поточних стосунках. Він часто з'являється, коли хтось почувається вільним і готовим до нових емоційних переживань. А якщо у любовних розкладах шут перевернутий, ось такий вам випав, то це значить, що блазень, шут, попереджає про легковажну або інфантільну поведінку у стосунках. Він може говорити, що хтось із партнерів уникає відповідальності чи серйозності. Далі, якщо блазень випав на бізнес-розкладі та на розкладі про роботу, кар'єру, і він випав прямий, ось такий нормальний, так, то це вказує на інновації та початок нового проекту. Це може бути символ підприємництва, нестандартного підходу чи сміливих рішень. Рекомендується дотримуватися своєї інтуїції та бути відкритим до можливостей. Але якщо карта випала ось так от, перевернута, то це може указувати, що м- так сказати, може бути поспішні, необдумані дії у кар'єрі або в бізнесі. Це попередження про те, щоб уникати авантюризму та не покладатися на випадок, на удачу. Ні, не треба. Тобто це тут повин... треба бути дуже уважним, якщо у бізнесі випала перевернута карта. Далі. Здоров'я. Якщо розклад на здоров'я, якщо пряма карта, то це знак хорошого фізичного та емоційного стану. Якщо людина відновлюється після хвороби, то шут вказує на позитивні зміни. А якщо у стосунках у, у здоров'ї випала карта перевернута, то це може говорити про легковажне ставлення до здоров'я, ігнорування симптомів або необхідність змінити спосіб життя. Висновок. Аркан Блазень нагадує, що будь-які зміни – це шанс, а не загроза. Він надихає на сміливість. Це символ цікавості та віри у краще.